Друзі, на найближчий час прогнозують підвищення середньодобової температури, і ми гадаємо, що може бути знову ж таки тиск шкідників в посівах озимого ріпаку. І щоб забезпечити вас е, класним е, захистом від шкідників, пропоную вам наступні препарати від HIMAGRO M. Це цілий ряд препаратів різного спектру дії, але всі вони дуже класні. Саме головне ідентифікувати того шкідника, який шкодить озимому ріпаку. Це можуть препарати такі бути, як ФАРАОН, може бути Оперкот Акро, може бути Траверс, емамектин бензоат, може бути класний препарат НЬЮСТАР Зета, циперметрин, Ранчо. Вони всі ефективно діють. Якщо у вас виникає проблема з озимою совкою, ви бачите, що вона присутня на полі, то варто використовувати препарати на основі фосфорорганіки, хлорпірифос, диметоат. Контролювати совку варто в нічну пору доби, тобто проводити оприскування посівів, адже це пов'язано з її біологією, вона харчується переважно в нічну пору доби, тому і варто препарати на основі фосфорорганіки використовувати в цю пору. Всім гарного дня, моніторте свої посіви, успіхів вам!